Друзі, всім привіт! Добрий день! Я дуже рада вас вітати на нашому новому відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий дуже цікавий елемент. Не знаю, чи чули ви про таке чи ні, це називається UX-UI. Що це таке? UX – це User Experience і UI – User Interface. І це дві ключові складові у створенні зручних та ефективних цифрових продуктів. Тобто сайтів, додатків, програмного забезпечення. І ми поговоримо про ці дві штукенці, які, можливо, для когось ще не знайомі здаються, в контексті держави. Тому що ви знаєте, що ми в нашому блозі в цьому ми говоримо про рівень особистості, рівень сім'ї, рівень школи і рівень держави. Тобто, як якісь ідеї можна імплементувати на цих всіх рівнях. Але всі ці чотири рівня – особистісний, сімейний, школа і держава – все це впливає на ваш, на наш, на всіх наш добробут. Тому, якщо якась ідея реалізується, то це класно, в принципі, на всіх рівнях. Тому що, якщо, наприклад, ця сьогоднішня ідея також має реалізується, то це буде впливати на все. І на те, як людина почуває себе як особистість в Україні, як їй навчатися в школі, як вона почуває себе в сім'ї, чи комфортно їй, чи не страшно дитинці, чи відчуває вона захист, чи не відчуває, і на рівні держави. Тож сьогодні я вам зараз прям розкажу про те, що я маю на увазі і чому знання про UX, UI дуже-дуже важливе. Тож почнімо. І сьогодні я вам покажу, як психологія може бути корисною в тому, щоб створювати гарні, класнючі продукти навколо себе. Так, тобто, спираючись на досвід програмістів, спираючись на досвід вчителів, спираючись на досвід психологів, ми можемо навколишнє середовище для себе зробити комфортнішим. Угу. І давайте з вами подумаємо, коли ми виходимо на вулицю, як ми себе починаємо почувати? Що першим ви перед собою бачите, як громадяни України? Тобто, як я зараз говорю про тих, хто живе в Україні, якщо ви живете за кордоном, то також просто уявіть, що ви перед собою бачите. Угу. В попередніх відосиках ми з вами говорили, наскільки важливо, коли все навкруги чітко, класно, продумано і гарно дуже виглядає, коли все рівненьке, лавочки стоять там прямо, клумбочки всі гарно зроблені, коли тротуарчики рівненькі, заборчики не поломані. Тобто все це впливає на ваш стан.
на ваш психоемоційний стан. Особливо для тих, хто зараз прийде з ПТСР або у кого вже зараз є КПТСР, це дуже важливо, щоб те, що нас оточує, виглядало красиво. Це все буде покращувати і полегшувати наш психоемоційний стан. І я пропоную в нашій державі створити такий спеціальний відділ, який буде називатися, наприклад, команда UX-UI, який буде вміщати в себе психологів, програмістів, ландшафтних дизайнерів, тобто людей різних різних напрямків, які можуть допомагати створювати гарний, класнючий вигляд України. І також ця команда може допомагати на рівні держави робити такий, знаєте, якби сканування різних відділків, різних організацій, особливо які державні організації, державні якісь органи, то ця команда може допомагати на психологічному рівні фільтрувати і, скажімо так, аналізувати, наскільки те, як працює держава зараз, воно відповідає потребам людей, які живуть в Україні. Це було б дуже класний, на мою думку, такий проєкт, в якому можуть бути задіяні люди різних професій, яких об'єднує одна мета – це зробити Україну красивішою, комфортнішою, психологічно, емоційно, такою приємною для проживання. І також сюди б я в команду запросила людей, які мають гарні ідеї, які ще, знаєте, можливо, не оприділились, хто вони по професії, але у них куча таких класнючих якихось бачень, ідей, які також вони б хотіли реалізувати. І ось ця команда, мені здається, було б цікаво, якби вона займалася саме, знаєте, не сидінням в кабінетах і не продумуванням фантазійним, а займалася тим, щоб прям наочно, наприклад, ходити по Києву, дивитися, спілкуватися з людьми, дивитися на те, як можна покращити той чи інший район. І при цьому думаючи про потреби людей, про те, чого їм там не вистачає, як би це хотілося жителям даного району, ну, покращити, що заважає, над чим потрібно попрацювати. Тобто це була б команда такої моєї мрії, <laughs> називаємо це так. Команда, яка б дійсно спілкувалася з людьми і бачила реальні потреби. Тому що інколи мені здається, що коли ми говоримо про міністерства, про якісь державні установи, вони якби трошечки віддалені від людей, вони віддалені трохи від реальності, вони більше працюють, ну, я розумію, що там серйозні люди, серйозні, серйозні діла творять, да? Але ж мені здається, що дуже часто, ну, я це так відчуваю, що ці справи, вони більш так на бумажечках і так більш про, ну, не про реальність, так, про якусь систему, про те, як треба, а не про те, як це є в реаліях. А коли я виходжу в Київ, от, там ходжу по вулицям, я бачу дуже багато реальних речей, які можна змінити і покращити. Ось, і чому я саме так назвала цю команду? Тому що ось UX, що таке UX? UX User Experience – це користувацький досвід. Це дуже важливий такий аспект, на який звертають увагу під час програмування, під час створення веб-дизайну і так далі. Тобто це ну, якби UX-дизайн, він відповідає за те, як користувач взаємодіє з продуктом. Тобто наскільки ось люди, які в цих відділках працюють, вони, ну, займаються саме цими справами, вони оцінюють, наскільки зручно, швидко та інтуїтивно, зрозуміло, от, ну, користувачеві можна користуватися певними додатками, сайтами, тобто наскільки це для них інтуїтивно і комфортно. І якщо працівник в цій сфері, так, який займається, ось, наприклад, UX, UI, вони оцінюють, що людям подобається, що не подобається, що зручно, що незручно, що відповідає їхнім очікуванням як дизайнерів, а що не відповідає. І я знаю, що ці люди, які займаються саме, ну, от, наприклад, дизайнери розробляють для сайтів, вони знають, як працює наш мозок, вони розуміють, куди людина дивиться, коли вона заходить на сайт, вони розуміють, куди вона спочатку дивиться, потім вони можуть відслідковувати, наприклад, за допомогою певних програм, на чому зупиняється її погляд. Тобто вони аналізують дуже такі чіткі, класні моменти, як працює наш мозок, на що ми реагуємо. І це дуже важливий аспект не тільки для веб-дизайну, а це дуже така класнюча навичка для створення країни. Тому я дуже рекомендую тим, хто зараз вже при владі, зверніть на це увагу, що дуже важливо в повоєнні часи після війни створювати країну, яка дійсно буде, ну, скажімо так, проаналізовано зручна і комфортна для тих, хто тут проживає. І ось я думаю, що ось такий досвід програмістів, досвід психологів, нелперів і так далі, він буде дуже вкрай важливим для побудови такого, ну, якісного простору, де кожен член українського суспільства почувався би гарно. От. І ще раз кажу, що таке ну, просто user experience, користувацький досвід на рівні держави. Тобто дуже важливим є кроки дослідження користувачів, аналіз їх потреб, поведінки, болючих точок. Для чого це робиться? Це те, що роблять спеціалісти з UX-UI. Да? Для чого це потрібно? Для того, щоб створити продукт, який буде ще кращим, який буде відповідати потребам людини. І знаєте, якщо стільки уваги приділяється для створення сайту, то як ви думаєте, для створення нової, красивої, благословенної України, чи потрібно приділити на це увагу? Звичайно, звичайно потрібно. Вибачте, я підказала, <laughs> це моя думка. Так. Також, чим ще займаються такі спеціалісти? Вони займаються створенням макетів, схем взаємодії, тобто вони продумають, як найлегшим способом задовольнити певні потреби. І ось це мислення, воно дуже і дуже корисне для створення класного простору в країні. Далі йде тестування обов'язково. І, ну, тобто, перевіряють. Тобто, якщо, наприклад, зробили класне подвір'я, та? Наприклад, в Києві починають обновлюватися всі ось ці старючі 60-х років, там 80-х років будівлі. Зробили класний дизайн, зробили класні ландшафтні там різноманітні красиві штукенції. І потім що? Звичайно, йде тестування, тобто перевіряють, наскільки людям це все підходить, тому що на макеті це могло виглядати по одному, а вже користувацький experience, досвід, він може відрізнятися, і люди можуть сказати, ось це так, а ось це отак. Отут я з колясочкою не заїду, тому що там колеса так не підіймаються, так, коли я дитинку там заводжу, а ось тут мені круто там. І ось цей момент перевірки, наскільки продукт зручний та інтуїтивний, він дуже і дуже є важливим. Особливо, коли ми говоримо не тільки про інтернет-сайти і про додатки, а і про користування і життя <laughs> в Україні. Тому я за створення ось такої команди, і мені б навіть було цікаво бути або членом такої команди, якщо хтось хоче, або у когось є таке бачення, як це можна створити ще. Я би з радістю була або членом такої команди, або навіть очолила її. І так, і так мені ок. Далі, також щодо користувацького досвіду, дуже важлива логіка навігації, тобто структура, от на що дивляться спеціалісти, да, коли розробляють сайт. Вони кажуть про структуру сайту, про структуру додатків, про шлях користувача до цільової дії. Тобто продумується мета, для чого, що хочеться від користувача. Хочеться, щоб він клацнув на кнопочку, купив собі той чи інший продукт. Так само і В побудові нової України необхідно думати, яка мета, якої дії, як це продумати, щоб для людей було найлегшим. Там зона відпочинку, зона паркування, зона, де можна там дітям погратися, зона вигулу собак. Тобто є певна мета, з якою людина виходить із квартири. І як їй цю мету реалізувати, ось це вже задача, наприклад, ось такого було б відділу, так, там, де люди продумають, як найпростішим способом взаємодіяти всьому двору, щоб не було, ну, щоб було мінімум конфліктних ситуацій, тому що в дворі поєднання, найбільш критичне таке поєднання всіх різних типів соціальної взаємодії. Тому що в дворах живуть пташки, собачки, котики, дітки, дорослі люди з машинами, дорослі люди без машин, дорослі люди з велосипедами, дорослі люди з колясочками, люди похилого віку і т.д. і т.п. І всіх у них є свої потреби. І ось ці потреби, вони, коли не задовольняються, то виникає суспільний конфлікт. І дуже часто ми, ну, це відчуваємо в Україні, так? Тому що потреби не задовольняються, і кожен намагається задовольнити свою за рахунок когось. Але через ось такі продумані варіанти взаємодії навіть між співмешканцями там в одному дворі можна зробити клімат і атмосферу проживання в цьому дворі набагато, ну, крутішими, тому що ця команда може знаходити психологічні певні там підходи до того, як задовольнити потреби окремих груп людей так, щоб вони, виходячи з дому, мали цю змогу задовольнити цю потребу певну. Угу. От. І далі. Наступне – це UX, UI. Так? UX ми проговорили про користувацький досвід на фоні користування сайтами і на фоні вже імплементування цього в країні. Так? А тепер поговоримо про користувацький інтерфейс. Це дизайн, ну, це, ну, якби такий, це те, як виглядає продукт. Тобто для того, щоб сайт виглядав класно, важливо і продумані ось ці дії користувацького досвіду, як користувачеві, чи комфортно, чи зручно, чи незручно. І дуже важливий ось цей user interface, тобто дизайн і його вигляд, наскільки він красивий, наскільки він відповідає очікуванням, наскільки кольори правильно підібрані, тому що, як ми говорили в попередніх відосиках, кольори мають вплив на психіку людини. Так? І візуальна складова нашої країни, вона має <laughs> дуже сильно покращитися. Покращити, благословляю такий візуальний вигляд нашої держави. Вона має стати красивою. От. І на що звертають увагу спеціалісти, які акцентуються саме на дизайні, на ось цьому user interface? Вони слідкують за гармонійною кольоровою гамою, за зручними шрифтами, типографією, там, ну, типографіка, вибачте, кнопки, іконки, анімація, адаптивність до різних пристроїв, наскільки це адаптовано для всіх різних груп людей. Да? І UX, тобто користувацький досвід, це про функціональність і зручність, а UI – це про візуальну привабливість і стиль даного продукту. І от Україна має, ну, післявоєнний період має відбудовуватись так і ставати настільки зручною, функціональною, з аналізом і ну, наскільки це можливо, задоволенням потреб різних груп людей. Зрозуміло, що не, ну, наскільки це можливо, да? І має ще й мати візуальну привабливість, да? Візуально красивою ставати, тому що це важливо для емоційно-психологічного зцілення всієї нації. От. І ці два аспекти UX, UI мають працювати разом, щоб створити якісний продукт. Тобто, якщо ми заходимо в двір, який зараз старючий, в якому, ну, нічого не зроблено, балкони обдерті, обшарпані, ось ці некрасиві рами, які там є де зараз, так, поки що. Якщо ось такий вигляд, але щось там якось функціонує нормально, то просто одним виглядом це перекреслює весь функціонал. І так само, якщо і ти заходиш в красивий двір, він гарно виглядає, але немає функціоналу, немає де поставити машину, немає де проїхатись коляскою, немає де погратися з дітьми, або ще якісь моменти, які непродумано заважають, то це також перекреслює візуальну гармонію, яку б мала б визивати ця локація. Так? І ну, от якщо UI гарний, але UX поганий, продукт буде незручним. Якщо UX чудовий, тобто функціонал чудовий, а UI непривабливий, тобто вигляд непривабливий, то користувачам може не сподобатись вигляд, і від цього вони вирішать не користуватися продуктом. Тобто від поєднання, якісного поєднання ось цих двох аспектів Люди, приїжджаючи в Україну, будуть приймати рішення, чи залишатися їм в Україні, чи ні. І якщо ми як команда і як держава попрацюємо над цими аспектами, щоб Україна як країна ставала і зручною, і красивою, то це додасть шансів, що більше людей можуть повернутися в Україну. Тому ця ідея про UX-UI команду, вона дуже є важливою і нагальною такою. Для тих, хто вже, наприклад, при владі, і ви можете використати цю ідею і її реалізувати. Якщо у вас таке є бачення, як це далі робити, то, будь ласка. А якщо бачення немає, але є бажання реалізувати, то <laughs> то для цього ми будемо молитися і просити у Бога мудрості, як це все далі можна зробити і виконати. Але я вважаю, що ось такий підхід до України, він є дуже і дуже важливий, коли ми можемо дивитися на нашу країну не просто з тої точки, що ну, типу, відремонтували там доріжку і дякую. Ні, це вже замало. Тепер вже Україна має мати такий комплексний, гарний вигляд після завершення війни і після нашої перемоги. В ім'я Ісуса Христа. Дякую вам дуже, друзі, за те, що ви приділили цей час. Зараз ми коротенько помолимось, кому це комфортно, залишайтесь, кому ні, напишіть, о, Боже, напишіть, да, як <laughs> ви можете написати. Можливо, у вас є якісь потреби, кому комфортно, да, помолитись, може, є якісь потреби, ми можемо їх покривати, також молитовні. Якщо не комфортно залишатися, то зустрінемось на наступному відео. Дякую вам. І зараз ми починаємо молитися. Господь Боже, я дякую Тобі за нашу країну, Боже. Я бачу, Боже, навіть зараз я дивлюсь на небо, Боже, я бачу, як красиво Ти його створив, Господь, як бачу ці деталі, які Ти, Господь, наскільки Ти любиш красу, Господь. Я прошу Тебе, Боже, привнеси цю красу, Боже, яка від Тебе в нашу країну, в ім'я Ісуса Христа, Боже, просто зцілюй кожну клітинку нашої землі, в ім'я Ісуса Христа. І, Боже, просто кожен метр, кожен метр нашої землі хай стає процвітаючим, хай процвітає, Боже, во благо і, Боже, ну, щоб кожен метр нашої землі, він зцілився і став дійсно і комфортним, і, ну, для проживання, і красивим, і, Боже, належним чином доглянутим в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже, за Твоє бачення України, Боже, і за те, що Ти створюєш тут своє. Дякую Тобі, Господь.